Відпускай у небо наш літачок, долі нашої пілот зник, розчинився. Відпускай, так болить, бо знаю, ти з вже. Зупинись і не грайся, як робиш це все. Залиш ці звички пустих обіцянок, повір у кохання і змінюй свій світанок. Ти холодний, зухвалий, іронічний, трохи небезпечний, але надто магічний. Подумай, мала, з ким ти поруч ідеш, подібних йому називай пусте. З тобою і з іншими шукай мить єдину від пристрасті і бурі, наче вітром сиві стіни та зв'язки, ці ілюзія. Без права на обіцянки, тимчасова гра, де не звучить романи, ніжні танки. І ти не зрозумієш, мала, де правда, а де вся його гра. Ти думаєш, це все колись мине, і серце його тепло віднайде. Але, але, але відпускай у небо наш літачок, долі нашої пілот зник, розчинився. Відпускай, хай паде на землю сам, розлетиться він по снам, як зоря, що між зірвалась, розчинився, бо легко спад не розкрився, не розкрився. Не розкрився, не розкрився. Стоп, це кінець, по-іншому не буде. Я граю життя, а ти в ньому минуле. Партія скінчилась, струни порвались. Я полечу від тебе, як сірий птах вдались. Але, але відпускай у небо наш літачок, долі нашої пілот зник, розчинився. Відпускай, хай паде на землю сам, розлетиться він по снам, як зоря, що між зірвалась, розчинився, бо легко спад не розкрився, не розкрився. Я не чекатиму, ночами не ридатиму. Біль ця мов отрута зсередини жалить мене. Відпускаю у небо, відпускай літачок, хай по небу пливе, бо ми знаємо, пілот цей псих ідіот. Розіб'є вщент борт, цей фінал, це наш шлях. Ніхто не здолає серця зледенілий знак. Відпускай, відпускай, наш літачок, літачок,
літачок, літачок, літачок.
Відпускай у небо наш літачок, літачок, літачок.